Нехай благословить вас Господь, щоб ви зрозуміли, почули, що Бог говорив нам через усіх посланців, через усіх пророків, адже це не стосувалось тільки них. Їхнє життя, вони є прикладом, зразком, трафаретом для кожного з нас. Тому, якщо ходимо, будемо ходити шляхами Божими, будемо жити в благословенні і матимемо життя вічне. Для цього і прийшов Ісус Христос, для цього Бог послав так багато своїх вчителів, апостолів, пророків, щоб кожен з нас зрозумів істину, адже Слово Боже, Откровення Боже – це і є істина, воно завжди на першому місці. Зберігаємо його і будемо мати благословення. А якщо будемо порушувати заповіді Божі, не шануватимемо Бога, будемо мати ідолів, чинити зло, як люди, приклади яких також описані в Біблії, і їх життя було в проклятті, те саме відображатиметься і в нашому житті, адже закони благословіння і прокляття, вони діють до сьогодні і діють в житті кожного з нас, в незалежності від того, віримо ми в це чи ні, адже Слово Боже, воно завжди живе і діюче, воно було актуальне колись, актуальне сьогодні і буде актуальне аж до самого кінця світу.